Так, друзі, ситуація наступна. Скільки б грошей ви б заплатили або взяли б за фарбування, точніше за ґрунтування отаких от двох решітчастих дверей? От, розмір 1,50 м, ширина 75 в сантиметрах. Коробка і двоє дверей. Канілірка, 50 очко. Розказую вам ситуацію. Замовляє мені людина там певні вироби і оці дві калітки. Без фарбування. Потім каже, скільки буде погрунтувати це все діло. Ну, кажу, з ґрунтовкою, з усім кажу. Ну, думаю, вже ж заказала людина, плюс він там попутньо ще заказував різні речі. Ну, думаю, не буду вилізь, скажу 200 гривень за штуку. Реакція, знаєте, яка? Скільки? Блін, я не можу понять. От дивіться, 150 гривень банка ґрунтовки, плюс растворитель протерти, пульверизатор помить, це ще на полтинник. Скільки должно стоять ця робота? Просто оця бурна реакція мене виводить з себе. Я починаю нервничати. От, якщо тебе не устраює, це, ну що просто сказати, ні, вибач, не підходить. А то оці от скільки? Я в шоці. І що ви думаєте? Ні, не заказав. Каже, буду сам фарбувати. Ну, баба з возу, кобилі легше.